Вороне, би ви визначили справжній успіх? Ну, я багато разів казав: якщо вам виповнюється 65 чи 70 років і більше, і люди, які ви хочете, щоб вас любили. Справді люблять вас, то ви успішні. Я ніколи не бачив нікого, хто досяг би такого віку. Я маю на увазі не когось, хто живе в крайній бідності, чи страждає, чи щось таке. Я ніколи не бачив нікого, хто маючи багато людей, які його люблять, був би нещасливим. І я бачив дуже дуже багатих людей, яким влаштовують урочисті обіди, називають школи на їх честь, але ніхто їх не любить. Знаєте, які б три поради ви дали людям, які прагнуть досягти успіху в бізнесі? Що ж, найкраща інвестиція, яку ви можете зробити, це в себе, наприклад, комунікативні навички. Я кажу студентам, які йдуть до аспірантури та займаються бізнесом, вивчаючи всі ці складні формули та все таке, якщо вони просто навчаться краще спілкуватися як письмово, так і особисто, їхня цінність зросте щонайменше на 50%. Якщо ж ти не можеш спілкуватися, знайте, це як підморгувати дівчині в темряві. Нічого не відбувається по суті, ви повинні вміти висловлювати свої ідеї, і це відносно легко. Я цього навчився на курсі Дейла Карнеї. Це просто надзвичайно важливо, і якщо ви інвестуєте в себе, ніхто не зможе у вас цього забрати. Друге, за що я отримую певну критику, але я кажу цим студентам: знаєте, якби я дав вам машину, це була б єдина машина, яку ви мали б до кінця свого життя. Ви б доглядали за нею понад усе. Будь-яку подряпину ви б виправили в той же момент. Ви б прочитали інструкцію, у вас був би гараж. Так само у нас є лише один розум і одне тіло. І... Ти не можеш почати доглядати за ними, коли тобі 50. На той час ти вже заржавієш, якщо нічого не зробив. Тож справді слід пам'ятати, що у тебе є лише один розум і тіло, щоб пройти через життя і зробити з ними максимум. А як щодо життєвих порад? Ну, життєві поради знаєш, найважливіше окрім того, про що я вже говорив, це те, з ким ти спілкуєшся. Ви хочете спілкуватися з людьми, які краще за вас. Я маю на увазі ви рухатиметеся в напрямку людей, з якими спілкуєтеся. І хочете мати правильних героїв. Якщо ви хочете наслідувати когось, вам краще дуже ретельно вибирати, кому ви хочете наслідувати. Очевидно, ви не можете вибирати батьків, хоча вони і матимуть на вас величезний вплив. У вас немає вибору, але у вас є вибіри у майбутньому ким ви захоплюєтеся, кого хочете копіювати, і найважливішим для більшості людей у цьому виборі є їхня друга половинка. Партнер у бізнесі також дуже важливий, але партнер у житті найважливіший чи варто навчатися в бізнес школі? Це залежить від людини набагато більше ніж від навчального закладу? Я б не переймався цим. Деякі люди отримують багато від вищої освіти, а деякі дуже мало. І Я навіть не вважаю важливим, щоб кожна людина взагалі вступала до коледжу. У нас є різні вакансії і на 70 тисяч на рік, і на 80 тисяч на рік, і навчання у коледжі для них не потрібне. І Я насправді й сам не хотів вступати до коледжу. Мій тато мене ніби заохочував до цього. Він міг змусити мене зробити що завгодно. Я знав, що можу добре провести час, мені подобалося інвестувати, я міг читати книги, тож я не думаю, що це велике зобов'язання віддавати чотири роки пов'язані з витратами, можливо, кредитами та іншим. Я думаю, що це залежить від ваших інтересів у житті. Я не думаю, що це для всіх. Має бути причина, чому ти йдеш. А я насправді не бачу особливої причини.